Складна система рівнянь з параметром, в якій помиляються навіть деякі вчителі, яка була запропонована на зовнішньому незалежному оцінюванні в 2021 році на додатковій сесії. Розв'яжемо цю систему, коли а дорівнює 0. Коли а дорівнює 0, все просто. Перший та другий доданок в першому рівнянні зануляються, оскільки вони містять а, тобто 0. І залишається просто 3 в степені 2 плюс y в квадраті дорівнює 27. Запишемо 27 відразу як 3 в кубі. І звідси буде очевидно, що 2 плюс y в квадраті дорівнює 3, ну тобто показнику степені, і тоді y дорівнює плюс-мінус одиниці. І тоді підставимо це в друге рівняння, в якому у нас 3 в степені 1 плюс y квадрат, а y квадрат це у нас одиничка, ну, з першого. І тоді вийде, що х плюс 3 в квадраті дорівнює 8, звідси х дорівнює мінус 1. Маємо два розв'язки, х мінус 1 завжди, а y буде або одиничкою, або мінус одиничкою. Це два розв'язки, якщо а дорівнює 0. Тепер, якщо а не дорівнює 0, то це рівняння перетворюється на квадратне. Ну, не перетворюється, воно є квадратним, якщо а не дорівнює 0. Виразимо з другого рівняння 3 в степені 1 плюс y квадрат. Воно буде дорівнювати 8 мінус х. І домножимо тепер обидві частини на 3. Що ми отримаємо? Ми отримаємо в лівій частині 3, але показник степеня збільшиться на одиничку, тобто буде вже не 1 плюс y квадрат, а 2 плюс y квадрат. А в правій частині буде дорівнювати, теж домножимо на 3, 24 мінус 3х. І тепер підставимо вираз 3 в степені 2 плюс y квадрат в перше рівняння. Ось сюди, він тут такий самий, якщо звернути увагу. І ми отримаємо ax квадрат плюс ax, і тепер вже замість цього виразу 3 в степені 2 плюс y квадрат ми запишемо 24 мінус 3х, ну і 27 перенесемо в ліву частину відразу, мінус 27 дорівнює 0. Згрупуємо доданки та зведемо подібні. Вийде ax квадрат плюс х, х помножене на а мінус 3, а мінус 3 дорівнює 0. Обчислимо дискримінант цього квадратного рівняння. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус 4ac, коефіцієнт b – це дужка а мінус 3 в квадраті, розкриємо відразу дужку а квадрат мінус 6а плюс 9, відняти 4 помножити на а і помножити на коефіцієнт c. Коефіцієнт c – це мінус трійка, так коли домножимо на мінус, знак зміниться на плюс, ще домножити на 3. Оце буде 12а, і 12а мінус 6а це буде просто 6а. Зведемо ці подібні, і ми тоді просто отримаємо вираз а квадрат плюс 6а плюс 9. І цей вираз кожному, хто вчив в сьомому класі формулу скороченого множення, має нагадати квадрат суми а плюс 3 в квадраті. Нам дуже зручно буде добувати тоді корінь з цього дискримінанту, оскільки воно згорнулося в квадрат. Тоді х перше і друге буде дорівнювати мінус p, тобто 3 мінус а, зверніть увагу, було а мінус 3, а стало 3 мінус а, тобто я записав мінус, змінив знаки на протилежне. Плюс-мінус корінь з дискримінанту, тобто плюс-мінус а плюс 3, поділене на 2а.
Далі, ну тоді перший корінь буде дорівнювати 3 мінус а, мінус а мінус 3 поділене на 2а. Якщо спростити, ми отримаємо мінус 2а поділене на 2а, тобто просто мінус одиниця, і він, зверніть увагу, не залежить від значення а. А другий корінь, це у нас буде х перше, а х друге буде дорівнювати 3 мінус а, тільки вже плюс а плюс 3. Це буде 6 на 2а, або, якщо скоротити, 3 поділене на а. Тепер розглянемо два випадки. В першому випадку, коли у нас х перше дорівнює мінус одиниці, і знайдемо відповідні y. Ми пам'ятаємо, що ми виражали х таким рівнянням 3 в степені 1 плюс y квадрат дорівнює 8 мінус х. А тепер для того, щоб знайти y, підставимо знайдений х ось сюди. Що ми тоді отримаємо? Ми тоді отримаємо, що 3 в степені 1 плюс y в квадраті буде дорівнювати 8 мінус мінус 1. А 8 мінус мінус 1 це буде просто 9. А 9 це 3 в квадраті, до речі. А отже, показник степеня 2, і отже тут показник степеня теж повинен дорівнювати 2, 1 плюс y в квадраті дорівнює 2, ну і звідси очевидно, що y дорівнює плюс-мінус одиниці. Маємо корені, які будуть завжди при будь-яких значеннях а. Це х дорівнює мінус 1, y дорівнює 1, х дорівнює мінус 1, y дорівнює мінус 1. Оці корені у нас будуть при будь-якому значенні параметра а у відповіді. А тепер розглянемо другий випадок, коли у нас х дорівнює 3 на а, і таким самим чином будемо шукати y. 3 в степені 1 плюс y в квадраті у нас повинно дорівнювати 8 мінус 3 поділене на а. Звернемо увагу, що вираз в лівій частині 3 в степені 1 плюс y квадрат може бути мінімум трійкою. Чому так? Тому що вираз 1 плюс y квадрат він може бути мінімум одиничкою. Він завжди більше або дорівнює одиниці. Навіть якщо y в квадраті буде мінімальним, тобто нулем, у нас одиничка плюс 0 буде завжди більше, ніж одиничка. А отже, 3 в цьому степені, в степені 1 плюс y квадрат, завжди буде більше або дорівнює, ніж 3 в першому, ну тобто просто трійка. Тоді у нас і вираз і в правій частині повинен бути більше, ніж трійка. 8 мінус 3 поділене на а повинно бути більше, ніж 3. І розв'язуємо цю нерівність методом інтервалів. Переносимо 3 вліво, виходить п'ятірка. Виходить 5 мінус 3 поділене на а більше нуля. І тепер виходить дріб 5а мінус 3 поділене на а. Ну, якщо відняти ці дроби, більше нуля, методом інтервалів відмічаємо 0 знаменника – це просто число 0, 0 чисельника – це 3 п'ятих. 3 п'ятих. Тепер ми знаємо, що згідно методом інтервалів цей вираз буде більше нуля на зовнішніх проміжках, оскільки у нас перед а знаки плюс. І отримаємо, що а повинно належати проміжку від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні з проміжком від 3 п'ятих до плюс нескінченності. От в такому випадку у нас оцей вираз буде більше, ніж 3, ми зможемо шукати корені. Як саме шукати? Використовуючи звичайно логарифм з основою 3 від числа 8 мінус 3а, і це буде дорівнювати у нас показнику степеня 1 плюс y квадрат. Тоді у нас виходить y в квадраті повинно дорівнювати логарифм з основою 3 числа 8 мінус 3а, ну і тільки ще відняти одиничку. Одиничку можна представити як логарифм з основою 3 числа 3, за властивістю логарифму відняти ці вирази. Що у нас вийде? У нас вийде y квадрат дорівнює логарифм з основою 3 числа. Ну, тут відразу можна відняти 8а мінус 3 поділене на а, і ще поділити на 3. Ну, оскільки ми віднімаємо логарифм з основою 3 числа 3, а за властивістю логарифму ми повинні ділити на оце число трієчку. Це буде дорівнювати логарифм з основою 3 числа 8а мінус 3, ну, поділене просто на 3а знаменник. Число 3 йде просто в знаменник. Тоді y буде дорівнювати плюс-мінус корінь з оцього логарифму з основою 3 числа 8а мінус 3 поділене на 3а. Ми розглянули всі значення параметру а, запишемо відповідь. В першому випадку, якщо а у нас буде належати у цьому проміжку, то буде 4 розв'язки. Мінус 1, 1, мінус 1, мінус 1, ну, ці розв'язки будуть завжди. А ще два будуть такі: х дорівнює 3 на а, а y дорівнює корінь з логарифма з основою 3 числа 8а мінус 3 на 3а, якщо я не помиляюся. 8а мінус 3 на 3а. Да, саме так. Ну, а четвертий розв'язок в такому випадку буде тоді дорівнювати такий самий: х дорівнює 3 на а, а y дорівнює мінус корінь з логарифму з основою 3 числа 8а мінус 3 на 3а. От такий от буде розв'язок. А якщо а дорівнює належить проміжку від 0 до 3 п'ятих включно, ну тобто всі інші а, то буде лише два розв'язки: мінус 1 і 1, і мінус 1 і мінус 1. От така відповідь. Ми розглянули всі значення а, да, покрили увесь проміжок. І ці проміжки, і ці, якщо об'єднати, вийде уся числова пряма. Отже, ми розв'язали задачу для будь-якого значення параметру а.